Прес електрогідравлічний для обтиску наконечників, модель S M триста G. Е, Є також у нас е, ще інші моделі, ось як тут на рисунку S M триста і S M сімдесят. Комплектується матрицями дана модель від, е, від е, шістнадцяти міліметрів квадратних до трьохсот міліметрів квадратних. В комплекті йдуть два акумулятори по е, три ампери з індикатором заряду. Е, На самому е, агрегаті є L E D підсвітка. Дуже компактний і практичний в роботі. В робоче положення скидаємо пропускним клапаном.